Час. Доб- Добрий день.
Привітик вам.
Як у вас справи?
Сподіваюся, що будуть краще і у мене, і у вас. А ви вдома чи де це ви так? Що це за приміщення?
Та й машина, машина. Фура.
А, то я подумав, що наче, наче якийсь поїзд.
Ні, фура.
Ага, фура. Ну, теж, теж непогано.
Да.
То ви там пасажир чи далекобійник водій?
Я друг водія.
У мене колись був друг, ну як, це батько, батько мого приятеля.
Ага.
Ми з ним разом горілку пили свого часу в дев'яності роки. У нього був серйозний алкоголізм, а я так просто любительський.
Ага.
Так ось у того, так ось у того чоловіка був рідний брат, котрий пілот.
Бал. Угу.
І той пілот брав його до себе в кабіну, ну, рідного брата, ставив літак на автопілот і летів. І в цей час той напивався, а цей за штурвалом, ну, тверезий. Ось так от було.
Ну,
Так і вас друг, да, взяв, підкинув кудись просто.
ну да, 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 типа, ті, типа да.
Підкинув. Ну, в принципі, я не знаю. А слухайте, наскільки зараз далекобійником в Україні вигідно працювати? Що друг каже?
М, Друг каже, поки ти м- м- молодий, у двадцять років це робота прям бомба.
Бомба. Слухайте, а що друг каже? От раніше ж були оці повії, котрі от вони звались там трасові, плечові. От зараз вони є на дорогах?
Повії, типа?
Ну так, так.
Ні, ні, ні.
А де ж вони поділися?
Вже, типа, ні. Менше вже, коротше, поняли.
Ні, так їх може менше, але вони є чи їх нема?
Ну, е, ось, ось як, як він мені казав, то він не, не бачив ще за ось рік, да, він тут працює, він їх не бачив ще.
Це ж треба, слухайте, ну, він з цього приводу дуже, ну, шкодує, журиться чи не дуже?
А жінка в нього є.
А, все, ну, ну слухайте, ну, до речі, от ті, хто ходять до повій, інколи мають і жінку, це...
Ну да, да, да.
От, на жаль, мораль у нашому суспільстві, у жінок мораль геть кепська, але у чоловіків, вибачте, теж не, не, не на надто високому рівні, я сказав би.
Так. Нужди, нужди, да, іменно. Е, а ось е, питання вам. Можна, да?
Ну, говоріть, поговоримо, у нас з вами діалог.
Е, попався мені тільки що е, мужчина з Білорусі.
Так.
За, задав йому питання, е, чим відрізняється Росія від е, Бі- Білорусі? І він говорить, не, не знаю.
А як ви думаєте, чим е, від, відрізняється і Білорусь, і Росія?
Ну, скажімо так, я дуже-дуже припускаю, що там є відмінності генетичні, тому що все ж таки білоруси, там великий вплив, генетичний вплив з історії, ну, ли, литвинів, так, тобто Литовського князівства, ось, і, відповідно, ну, можливо, польського.
Угу.
Це перше. Друге, все ж таки, <clears throat> в Білорусі трошечки своя мова. Третє, Білорусь не претендує і не була, і не претендує на те, щоб бути імперією. Ось Росія все життя намагалася бути імперією, використовувати ресурси поневолених народів собі на збагачення, використовувати поневолені народи в своєму війську. Білорусь цього ніколи не планувала і не робила. Ось.
Угу.
Тому, в принципі, от основні відмінності, вони як в психології національній, те, що зветься менталітетом, так і в історії, і так і, в, скоріше за все, що в генетиці. Тому що значна частина, якщо не більша частина Росії, це м- азіати, азійці.
Угу.
Ось. А стосовно білорусів, то білоруси, ну, європейці. Ось так. Так що тут, тобто, відмінності генетичні і відмінності розумові в плані, ну, в плані психології національної. Оце от основне.
Ага. Зрозуміло. Дякую вам, вам велике. Добренько тоді. Ми будемо далі.
Все, щасливо вам. Так, привіт. Привіт, хорошої дороги.
Да, дякую велике.